Добрий день, малята! В нас сьогодні подорож в природу. Що чекає нас, малята? Ось повзе жук. Ось літає метелик. Ось бджола їсть нектар. Ось чарівний барвістий метелик сидить на квіточці. Жук, метелик, бджола – це комахи. А яких комах, малята, ви ще знаєте? Переглянемо відео.
Комах дуже багато. Вони дуже різні. Більшість із них вміє літати. Давайте розглянемо, які є комахи. Божа корівка, або її ще називають сонечко. Муха, мураха, тарган.
Ну що, малята, цікава подорож в країну комах? До побачення! До нових зустріч!